Керівники Т Ц К отримують доступ до реєстрів, зможуть накладати арешт на рухоме та нерухоме майно військовозобов'язаних, забороняти їм виїзд за кордон, провадити інші дії, наприклад, вносити їх в реєстр боржників. Все це без суду та без виконавчої служби. Чи дійсно таке планують ввести в Україні? Так, проектом закону, який ми всі обговорюємо вже кілька днів, дійсно передбачена така історія, як тимчасові заходи. Це означає, що керівник Т Ц К дійсно може внести військовозобов'язаного в реєстр боржників, накласти арешт на його нерухомість, заборонити реєстраційні дії, наприклад, купівлю-продаж, дарування і так далі. Накласти арешти на автомобілі і тому подібне, заборонити керувати транспортним засобом. Раніше таке було можливо лише за рішенням суду та за допомогою виконавчої служби. Зараз ось Т Ц К надаються такі повноваження. Це не є нормально, одразу вам кажу. Слава Богу, це ще не прийнято ні в якому читанні і ще не вступило в силу. І дай Боже розуму тим, хто це написав, щоб цього не було. Це необхідно прибрати, бо це вже переходить будь-які кордони, розумієте, будь-які кордони. І про непорушність права власності і доступу до певної інформації про людину вже тоді не може йти ніякої мови. Зараз з приводу цієї всієї історії починається в соцмережах ажіотаж. І дуже багато задають питань, чи бігти переоформляти своє майно на маму, на дружину, на брата, на сестру. А то все позабирають, все відберуть. Слухайте, я можу порадити одне. Я не знаю, чи лишать це в такому вигляді, чи ні. Дуже сподіваюся, що ні. Я можу порадити одне. Включити холодну голову і холодний розрахунок. Якщо ви і хочете щось, наприклад, переоформляти у зв'язку з тим, що ви боїтеся, що може бути таке прийнято, і вам це просто не треба, такі проблеми по життю. Дуже добре подумайте, на кого ви це збираєтесь переоформлювати зараз під впливом емоцій та стресу. Щоб ви не зробили помилки, тому що іноді родичі можуть виявитися гірше, ніж Т Ц К по відношенню до вас. Наостанок ще раз наголошую, такої норми не повинно бути. Хто має вплив, приберіть це з цього законопроекту. Це ненормально.